Вітаю всіх шанувальників гри Імперія Пазлів. Я Lana Moon, і це мої перші самі призиви предметів для переродження. Відео буде з двох частин. Перша – це я назбирала цілих тридцять уламків для призив, це три призиви. І мала надію, що мені повезе. Ну, тут мене більш за все цікавлять книги. Інші предмети, ну, типу кільця чи дротики, ну, вони і так падають, їх можна в квестах надибати. А ось книги, вони м, дуже рідкісні матеріали, тож на них полювання. Особливо хотілося б жовту книгу. Але це як альфа-ефір комбо, суперкомбо. Це коли випадає п'ять. Дуже-дуже рідко. І, і тут жовта, мабуть, це така ж сама, сама рідкісна річ. Але падають тільки три зіркові. Ну і ще один призив. Давай на самих непотрібних емках призовами точно випаде щось книжне? Ні. Ну, гаразд. Друга частина – це я таки зібралася з силами, утримувалася, поки не назбирала на цілих ікс десять. Це в мене від Аріакса, синього героя місяця, до Лідрії, котра ось зараз. Це, мабуть, місяця три пройшло. Не скажете, я не знаю. І знову ж таки, ось жовтеньку на неї полювання. На ній будемо призивати. Давай пошаманимо трохи. І почнемо. Ви шаманите? <laughs> Я іноді так. Ось вона. Красуня. Погнали! Number one. Емки. М-м, пастки. Емки. Ах, клинок якийсь. Ніж. Емки. Знову цей клинок. Емки. Пастки. Угу. Шуба. О, ти нефіга собі, кільця навіть. Останні, щоб я не ридала. Так, значить, перше це п'ять різних варіантів по вісім емок. І вони з тренерами випадають, так? Кожен призив. Пастки з тренером, знову, ага, ось воно. Значить, п'ять по вісім. По сорок емок. Загалом вісімдесят. Ем, взагалі-то могло бути і гірше призив, так що радіємо хоч кільця. Що, два? ікс два кілець?
Я ось тільки побачила, коли відос тут зараз пілю. Ну, добре. Це ж все змінює. <laughs> Ну, звичайно, ні. Отже, починаємо збирати на наступні ікс десять теж десь приблизно три місяці, мабуть. А ви розповідайте, що випало вам. Піймали цю книгу? Чи взагалі хоч якусь книгу? Бо я впевнена, що всі на них полюють, а не на чотиризіркові предмети, типу кілець. На цьому все. Ставте вподобайки, якщо сподобалося. Побачимося у наступних відосах. Слава Україні!